Планували організувати благодійний ярмарок на День Незалежності в Німеччині, проте вирушили представляти хендмейд роботи шосткинських майстринь на початку серпня в Польщу. Плани відомих в місті волонтерок з громадської організації «З любов'ю в серці» мінялись майже на ходу. Проте Олена Вареник впевнена, що так, напевно, мало бути, адже напередодні поїздки все пішло шкереберть.
Ми зателефонували організаторам, ще раз переговорили і вже майже коли вони мали відправляти нам запрошення і лист на кордон, виявилися такі нюанси по організаційним моментам, які ми фінансово просто б не потягнули. Вийшло ж то, що вийшло, нам треба було довести нашу справу до кінця. Я така людина слова, якщо я сказала, то я мушу це зробити. Було дуже важко в тому плані, що часу мало, і ми почали скрізь писати в усі фундації, скрізь, куди тільки можна. Чисто випадково ми були на зустрічі волонтерів в Києві, розговорилися з волонтерами з Харкова і так от сказали, що є от таке питання, така проблема. І нам Віктор, волонтер один, допоміг, він нас звів з цими поляками, і далі вже ми з ними співпрацювали.
Довелося діяти дуже оперативно, каже наша співрозмовниця. Сконцентрувавши всі зусилля на організацію поїздки до сусідньої держави, дівчата швидко завершили всі підготовчі моменти і попрямували до Янов-Любельського, невеликого містечка неподалік Люблину.
Таке чудове, не дуже велике містечко, але такий захід у них відбувається кожен рік, і плюс в тому, що туди їдуть дуже багато з усіх міст Польщі. Було б все чудово, якби не погода. Все масштаб того свята, яке там відбувалось, був дуже великий. Тобто це була встановлена величезна сцена, запрошені артисти, все там жарилось, парилось, і ярмарок окремої їжі був, окремий виробів, дуже багато було людей, поляків, всього. Але погода, на жаль, внесла свої корективи, на які ніхто не мог вплинути. Перший день ярмарку була величезна злива, ми взагалі викладалися, воно все мокло. Ставки ставили на другий день, але все починалось так чудово, з сонечка. Але й на другий день просто не звідки найшла хмара, почалась буря, намети в людей почали літати.
Так, сюрпризи погоди вивели на емоції, зізнається пані Олена. Були і сльози, і паніка. Адже після такої колосальної роботи, яка передувала ярмарку, було страшно все запороти. Проте фортуна була на боці волонтерок.
Нас врятувало те, що ми на фоні всіх виглядали дуже-дуже ярко. Тобто навіть підходили поляки, їм було цікаво, що ж там таке ярке і що там таке стоїть. І Питали, звідки, що ми, як ми. За вироби то взагалі окрема тема, бо деякі просто просили фотографувати самі вироби, деякі просто кидали там гроші, каже, ми не будемо купувати, ми гроші в скринічку там вам кинемо, можна сфотографувати, от мені так подобається. По емоціям, по всьому, ми дуже задоволені були. Ну, погода внесла свої корективи.
На жаль, через несприятливі погодні умови, які відлякнули велику кількість покупців, вдалося продати не все, жаліється пані Олена. Але і тут підприємливі дівчата знайшли вихід.
Ми не зупинилися, ми вже дорогою, коли їхали додому, я вже знайшла людину, яка буде офіційно від нашої організації нас представляти. І в Канаді з середини вересня вона буде на благодійних ярмарках допродавати всю цю продукцію, що залишилась. І думаю, що допродасться воно все, бо воно дійсно чудове, красиве, все фантастичне. І я думаю, що в цьому напрямку все буде чудово.
Поляки купували все, адже представлені вироби були настільки яскравими і неповторними, що мало хто міг просто пройти повз. Було більше тисячі одиниць товару, і за більшу частину проданого вдалося вторгувати досить пристойну суму.
Тепер ми вже розуміємо, полякам дуже подобаються всякі дрібнички, тобто браслетики на ручки, брелочки. Дітки дуже зацікавлені були іграшками. Дуже у нас просто, ми як тільки виклали Юлі Попової маленькі такі лялечки оті, і їх одразу взагалі забрали, ті лялечки, брали і рушники, ну все, купували все. Ми вторгували в євро, виходить 1200 євро і 110 у нас залишилось злотими, ну, бо по курсу ми їх просто не змогли, не було в обміннику купюр таких. Найдорожче продався гердан Тані Репи, великий такий патріотичний гердан. Його купив, до речі, українець, підійшов, каже, я хочу подарувати своїй дружині, і купив він його за 350 злотих. Тобто, ну, це, якщо на наші 3,5 тисячі майже, і, знаєте, так навіть не дрогнувши рукою. Було дуже приємно, що українці навіть отак от підтримували.
Результатом поїздки пані Олена задоволена, навіть незважаючи на низку перешкод, які спіткали їх на цьому непростому шляху. Каже, що труднощі загартовують. Тож і надалі вона зі своїми однодумицями буде продовжувати допомагати нашим захисникам, аби якомога скоріше настала довгоочікувана перемога.